Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз зайшла на базар Сали, який працює по вівторкам. Покажу вам трішки огляд. Ну, він сам по собі не дуже великий, цей базар. Продукти, звичайно, трішки будуть дорожчі, ніж на базарі Чаршамба. Зі спортивних костюмів лише, бачите, одне відділення лосіни і ось друге. Все. Це на весь базар. Якщо я вам завжди кажу, піжами 500-600, спортивні костюми по 1000. Якщо я на базарі Чаршамба кажу, господі, скільки можна, одні костюми, то тут ні. Ну от постіль, так, косиночки, ну це, звичайно, має бути, як без цього неможливо. Футболки, все. Оце все солодощі пішли, крупи. Я вам скажу, що це зараз небагато людей, тому що зараз десь 2 години дня. Можете порівняти собі ціни по іншим базарам. Я
Попробуй, девушка.
шекеляр. Сухофрукти 250, 200. Фісташки буду пробувати. Ну, вони такі прям сміються дуже гарно. Що я вам скажу, смачні. По 600 лір фісташки смачні. І по 500, я думаю, смачні. Вони прям дуже подобається, що великим написано ціни, ви зразу можете собі порівняти з іншими базарами.
Мені гарні.
Як я вже зазначала, якщо вам трішки щось купити на подарунки, ну, звичайно, краще сюди прийти і не заморочуватися, не їхати кудись далеко. Але якщо у вас велика сім'я, то всі сідають на машину чи на автобус і їдуть на базар Чаршамба, на базар Джума, де продукти будуть дешевше. Бачите. Ну, баклажани по 10 лір, в принципі, на Чаршамбі так само. Помідори 12. Морква 12, огірки 12. Скажу вам так, з цієї сторони ціни такі, як на Чаршамбі. От з тієї сторони там дорожче. Мандарини по 15, 35 виноград. Бачите, ой, кукурудза як пахне, я не можу. Не кадарми сир?
5 tane 50.
Бештанелі. 5 штук 50 лір. А з цієї сторони 6 штук 50 лір було. Тобто навіть на одному базарі ви можете знайти щось дешевше, щось дорожче. Можливо, він мені так сказав. Одна склянка апельсинового соку 30 лір коштує. Свіжовижатий. 15 лір, 20, перець, огірочки 12, 30 лір оці на сніданок. Чого на сніданок, Юля? Ти чері можеш завжди їсти. А я не знаю. Мені здається, їх називають кахвалти, лик чи як. Тобто, як ніби сніданкові. Сьогодні куштувала манго на каналі Juliana Home Official. Смачно, дуже-дуже смачно. Перший раз в житті, уявляєте?
Юля, хо-хо, з'їла. Тавук донер 100 грам 60 лір, 150 грам 90 лір і 200 грам 110 лір. Опа. Слухайте, ну це нормально такі собі. Але Юля, 200 грам 110 лір, нічого собі. Мандарини 225 лір. Лимони теж свіжі. Ну, ви знаєте, я прийшла, пройшло буквально 20 хвилин і вже більше якось народу стало. Базилік. Який смачний напій з базиліку роблять, ви навіть не уявляєте. У мене на каналі, не пам'ятаю якому, можливо, я під цим відео покажу. Просто неймовірний напій. 20 лір морква, 30 фасоля, це завжди дорого. Уявляєте, в мене не працює пауербенк, в мене не працює шнур, він мені позичив шнур. Оцей хлопчина, продавець. Тому що я до кого не підходжу, каже, йди до того, хто продає, тому що в нас немає. Продавці мені так сказали. Це аксесуари для того, щоб тримати телефон. Бачите, скільки? Знаєте, як я біжу кудись, то я не бачу цього. Це якісь такі, не знаю. А оце я вияснила, для того, щоб закривати, ну, провідки ці наші, щоб вони не псувалися, не ламалися. Ось такі вони в пакуночках є. То я зрозуміла, що він тут один на всьому базарі. Молодець, я кажу, можна підзарядитися? Він каже, будь ласка, без питань. Ну, от таке буває. Це ж треба, щоб в одну поїздку і пауербенк зламався, і шнур. Ну це просто. На 14 Pro Max такі чехли по 100 лір. Видите, красивенькие.
Кстати, если
Смотрю, тут огромный выбор. И девочки говорят, что если заказывать на Трендьоле, проверяли, то с доставкой вместе то же самое получается по цене. Боже, это вообще какие-то шнурки. Очень красиво, кстати, и хорошо держат чехлы. Ось інстаграм цього магазину. Вони продають і на Чаршамбі, і на Джумі, але ті, що знаходяться на Коні-Алти. Тобто вони лише по цьому району. Ну, я дивлюсь, непоганий вибір аксесуарів. І дівчата кажуть, що хороші чехоли. Треба буде глянути. Ну, по інстаграму, я так зрозуміла, вони не продають, але каже, якщо ти напишеш, то ми, каже, допоможемо тобі вирішити цю проблему. Так, ну це все. Це можна зависнути, у мене тільки 20%. Оце коштує 300 доларів. Можна на цю сторону, бачите, кишеню, оп, і все. З цієї сторони, а з цієї сторони ось такий колір і капюшон можна. Ой, вибачте, куди? Алло. Отакий великий капюшон, ну, для краси. І це коштує 300 доларів. Ну, така курточка коштує 250 доларів. Ви знаєте, не вистачає машини просто до цієї курточки. Вона мені чомусь сподобалась найбільше. Ну, BMW, да, можна на BMW також, я погоджуюсь. Мазераті можна. Юля більш нічого не знає. Коротше, будь-яку гарну машину. Тому що курточка вже є. Просто треба заплатити 250 доларів. І все. І все.
Така косуха $120. Дуже гарна шкіра. Торгуйтеся, можливо, за 100 віддадуть. Цей магазин я вже бачила, що вони продають на Джумартесі базарі, також вони торгують у Кемері. Вони на ринку більше 10 років. Гарна якість шкіри. Я не розбираюся, я не можу відповідати, але мені на дотик подобаються різні моделі. Можете написати їм в WhatsApp, і вони вам дадуть додаткову інформацію про те, що вас цікавить. Щоб дістатися до базару Сали, потрібно вийти на зупинці 101,76, яка знаходиться на Лимані, навпроти парку Матрьошок. Ви переходите від парку через дорогу. Якщо на цій стороні ви приїхали, ви просто піднімаєтесь вверх і буквально через 3 хвилини ви доходите до базару. А якщо ви вийдете на цій зупинці і підете до гори, ви можете зайти в магазин Лиман Актар, там, де є спеції, там, де є солодощі, масла. Це магазин моєї знайомої Наталі. І вони з чоловіком реально привозять настільки якісну, хорошу продукцію, завжди свіжі спеції, трави. І можна зробити арахісову, горіхову пасту, також тминне масло. Різні масла вони купляють за кордоном або роблять самі з кісточок абрикосів. Дуже-дуже різні. Якщо чесно, тут, мені здається, найбільший вибір масел, які є взагалі в Анталії. Ось, будь ласка, їх візитна картка, можете їм написати на WhatsApp, запитати, у котрій годині вони зачиняються. Мені здається, у неділю вони вихідні лише. Тут і маджун шишок продається, і спеції такі, які рідко можна знайти, мед натуральний, далі мило, різні креми. Більш детально я показала на каналі Juliana Home Official, тому можете зайти подивитись.
Ось ця машина винна, вона не пропустила машину, яка йшла по головній дорозі, хоча там було написано зупинитися, і вона врізалась в цю машину, уявляєте? Просто всі живі, здорові, слава Богу, ніхто не помер, слава Богу. Забираю зараз з базару, видно, чоловік їхав. Ви подивіться, як він гахнув його, мать моя жінка. Машина в цю машину так врізала, що ця перевернулася прямо. Прямо вверх ногами стояла, її назад перевернула. Ну це взагалі, ви подивіться, водій живий, здоровий. Ну це Бог оберігає. Будь ласка, будьте обережні на дорозі. Не тому, що ви можете неправильно поїхати, а тому, що хтось інший може неправильно поїхати. Розумієте? Він не винен і от так потрапив. Напевно, помітили, що Юля зробила повторний татуаж, корекцію, рік збиралася, ніяк не могла доїхати до Уляни. А це вже все. Ну, ні, нічого я не колола, я не збільшувала губи, але після татуажу такий ефект. Я думаю, хто мої старі підписники, вони знають, що в мене татуаж стрілок. Вони трішки втратили колір. Я, якщо макіяж роблю, то я просто чорний наложу, але це все рівно набагато швидше, ніж проводити нові стрілки. Ну і татуаж, побачимо, як цей раз буде триматися, тому що вони, ну,
Не знаю, може через те, що в мене швидкий метаболізм, тому воно не тримається дуже довго. Але все рівно з цим легше набагато. Не потрібно постійно робити макіяж, а я це не дуже полюбляю. Як завжди, на нашій зупинці багато людей. Я хотіла познімати зупинку на Коніалти, куди там, де я сідала на автобус. І я лише підійшла до зупинки і приїхала 18-ка, я навіть вам на зупинку не зняла. Тобто, ну, дякую боженьку, відразу я навіть не чекала. І він їде, це так було кумедно, він їде, а я дивлюся, що він не тормозить. І я тупо, як віцин, знаєте, у фільмі, розставляю руки, ноги і торможу його, типу, стояти. Він такий, я заходжу в автобус, а він такий, ну невже б я тебе залишив, ну ніколи би я тебе не залишив. Я, як завжди, знаєте, дуже полюбляю вам щось розповідати, коли йду не на переході між машинами. Мені здається, мене вже точно машини всі запам'ятали. Думаю, таке дурне, ні, щоб ж швидко перейти. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Будь ласка, розповідайте про мій канал своїм друзям і знайомим. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Слава Україні, героям слава і будьте з Богом!